Вітаю вас на моєму каналі «Готуй як Таня». Сьогодні ми будемо разом з вами заготовляти калину на зиму. Так, ось мені Юля, подружка, дала калини відро ціле, так, і будемо зараз їх заготовляти на зиму. Спочатку нам що треба? Нам потрібно ягідки обірвати, відокремити від гілочок. Ну, поки буду обривати ягодки, то розповім трішки про калину, про її властивості корисні. От. Ну, в принципі, всі знають, чим корисна калина. Я думаю, сильно багато про неї не потрібно розповідати. Калина дуже корисна для зміцнення імунітету, нормалізації артеріального тиску, покращення травлення, от, роботи серцево-судинної системи, також має заспокійливі властивості, багата на вітаміни, особливо на вітамін С, також на антиоксиданти, які допомагають боротися з виводами токсинів. Калину використовують для лікування застуди, запалень, а також, до речі, як засіб проти набряків та загоєння ран. Калина допомагає от зміцнення імунітету. Калина допомагає організму протистояти вірусним та бактеріальним інфекціям, особливо в сезон застуд, такі як весна і осінь. От зараз осінь, зараз така пора, що дуже багато застуд, захворювань застуди, і дуже корисно вживати калину. От. Також от нормалізація артеріального тиску, регулює вживання, регулярне вживання калини допомагає знизити високий тиск, а також полегшити головний біль. Також по покращенню травлення, стимулює роботу шлунка та кишківника, допомагає при гастритах, при коліках. Також заспокійливу дію має, знімає стрес, допомагає при безсонні та тривозі і також полегшує, до речі, менструальні болі у жінок. І також виведення токсинів. Антиоксиданти в калині сприяють виведенню шкідливих речовин з печінки та нирок. Ви подивіться, наскільки вона корисна і має які дії гарні. Так, палочки, це все нам не потрібно нічого такого лишати. От.
Також допомагає очистити судини та запобігає розвитку атеросклерозу. От. Ще вважається, що калина може допомагати запобіганню утворення каменів в нирках. От. Також деякі дослідження вказують на те, що сік калини може сповільняти ріст пухлин. Теж такі є моменти. Також є протипоказання, до речі. От, жінкам вагітним не можна вживати, ну, або якщо вживати, то дуже обережно, тому що вживання ягід калини може спричинити передчасні пологи. Теж, бачите, має ще й протипоказання. Також людям з низьким артеріальним тиском, то так як калина знижує тиск, то вона може ще більше знизити. Тому людям, у кого занижений тиск, то тим людям теж не можна вживати. І також людям з підвищеною кислотністю шлунка теж не можна вживати. Так, ягідки я обірвала. Так, тепер нам треба їх промити і звісити на вагах, скільки в нас, яка вага в нас. Так, поки що ставимо стерилізувати баночки. Ягідки калини я промила у друшляку, щоб вода гарно відійшла повністю, щоб не було води. Так, відтарюємо тару, так, і висипаємо ягідку нашу, промиту і відсіжену від води. Так. Загальна вага кіло 200. Значить, тепер ми сюди додаємо кіло 200 цукру. Так. Тепер ми добре перемішуємо нашу калинку. Дивіться, можна зварити, так, можна заморозити, але я не заморожую і не варю, тому що при заморозці і при варці варення, при термообробці, от, калина втрачує частину своїх корисних речовин. Тому я роблю отак, як роблю я зараз, показую вам. При такій заготовці калини сахар, цукор виступає як консервант і Ягода зберігає всі свої корисні властивості повністю, нічого не втрачаючи. Так, баночки стерилізуються. Тепер дивіться, я перемішала, а тепер я беру і погрузним блендером повністю все перебиваю в однорідну масу. Тепер в постерилізовані баночки розкладуємо нашу калинку і зберігаємо в холодильничку. От, дивіться, що я хочу сказати, як ми її вживаємо. Я обліпиху заготовлюю завжди, гарячі банки, обліпиху заготовлюю, калинку заготовлюю. От. Коли взимку простуда, та взагалі осінь, зима, весна, я беру у заварник, от, накладую, заливаю ягодку кип'ятком, хвилин 15 настоялося. От, і через ситочку процедила і п'ємо чайочок. В теплий чайочок можна ще додати меду, не в гарячий, бо в гарячий не можна. Мед свої корисні властивості теж втрачає. От, а у цей, в холодненький, у тепленький чаєчок з калини можна додати ще і меду. Також обліпиху я заготовлюю так само. І з цукром теж перебиваю, в холодильничок ставлю. От. Ну і, звісно, і трави сушу. Сушу трави завжди. От мені ще потрібно буде баночку постерилізувати. Не вистачає, бачите, багато у мене ягід. Це дуже добре. На зимку вистачить. Так що пишіть, хто теж заготовляє ягоди калини, трави. Буде мені цікаво почитати ваші коментарі.